Міський виконавчий комітет заблукав у законодавстві. Прокуратура міста виявила порушення в нещодавно прийнятих МВК оновлених умовах перевезення пільговиків. Правоохоронці стверджують, влада не мала права обмежувати вільний проїзд пенсіонерів проміжком часу з 10 до 16 години. Мовляв, закон про автотранспорт дає право літнім пасажирам їздити безкоштовно упродовж всієї доби.
Пільговики мають право користуватися своїми пільгами протягом усього часу, коли вони мають намір здійснювати переїзд з іншої частини в інше місто або за місто. І органи місцевого самоврядування повинні, згідно закону про автомобільний транспорт, здійснювати їм компенсаційні виплати.
Відтак прокуратура вимагала від влади скасувати це обмеження. Однак у виконавчому комітеті наразі правоохоронців не послухали, їхня пропозиція не набрала голосів. Микола Вітенко пояснює, безкоштовний проїзд пенсіонерів з 10 до 16 години – це суто муніципальна пільга. У випадку її відміни перевізники знову возили б лише по три пільговики в автобусі.
Це є умови, які в подальшому ляжуть в проект договору, який буде на підставі конкурсу підписуватись між виконавчим комітетом і перевізниками. І це, я вважаю, абсолютно договірні відносини. Є певні пільги, які визначені загалом державі, є певні пільги, які місто вважає за потрібне надавати мешканцям нашого міста. І, власне, дані пільги від виконавчого комітету ми виписали в проекті рішення.
Наразі в прокуратурі чекають офіційного рішення виконкому з цього приводу і готові й надалі захищати позицію закону.